Друзі, вітаю вас! Хай Господь рясно поблагословить ваші родини. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Цю тему, яку зараз я хочу просто підняти, це одна думка. Но якщо вам буде цікаво, ви можете зайти на наш церковний YouTube канал Християнська церква «Ранкова Зірка», місто Хмельницький, і в цю неділю я буду її більш обширно і глибоко пояснювати. Тому ви можете перебувати з нами в Божому вченні. Амінь. А що ж після смерті? Питання, що після смерті? Біблія говорить, що людина, вона з праху, з пороху, з землі і в землю повертається, дух іде в вічний дім. Який буде твій вічний дім? Чи вічний дім там з Господом в Його царстві? Чи буде вічний дім там, де дім засудження, там, де пекло, де озеро вогняне, де кари, муки, де люди стінають, мучаються, кричать, плачуть, істерять і тому подібні речі. У нас є така думка, що після смерті я щось можу змінити. Нічого не можна змінити. Змінити тільки можна сьогодні при житті. Тому ти сьогодні і живеш, щоб вибрати Ісуса, щоб повірити і покаятись. Є така думка, що після смерті хтось за мене щось вирішить, там мене відмолять, відкуплять. Ніхто тебе не відмолить і ніхто тебе не відкупить. Є така глибока історія, це Лазар і багач. Коли багач пішов в пекло і попав в пекло, він навіть в нього не з'являється дум, дум, думки, щоб його відкупили. Щоб там Лазар пішов, сказав його рідним і близьким, там, побудуйте за мої кошти, наприклад, храм, і може мені там простяться мої гріхи, і з пекла мене ангели перенесуть Царство Небесне, бо я відкупився. Або хай побудуйте батюшці дім, хай мене батюшка відмолить. Він каже, все, ніхто не переходить. Авраам каже, ніхто не переходить, не туди, не сюди, все, пропасть, велика безодня, нічого вже не можна змінити. Як говорять в народі, пізно піть боржомі. Розумієте? І, або, пам'ятаєте фільм там Афоня? Афоня все пропало. Вже все, Афоня все пропало. Тому, щоб не було Афоня все пропало, треба вибір робити сьогодні. Сьогодні день твого спасіння. Сьогодні треба каятись, вірити і віддавати своє життя Ісусові.
Тому що потім нічого ви не зміните. Тому багач і каже Аврааму, хай Лазар піде, щоб мої брати покаялися і повірили. І тільки це дає можливість тобі сьогодні по благодаті через жертву Божу бути з ним на небесах, як дитині Божій. Тому подумай про це. А що після смерті? Де ти будеш? А якщо ти думаєш, що сьогодні можна грішити як і жити як попало, а потім щось зміниться, ні. Сьогодні тільки можна щось змінити, потім вже ти нічого не зміниш. Тому подумайте про це, і якщо вам буде цікава ця тема, зайдіть на YouTube канал, я буду в неділю вже проповідував, тому що ви побачите більш обширний аналіз цієї ідеї. Да благословить вас Господь. Амінь.